Одному місті збудували величезний палац, і була там особлива зала. Усі стіни тієї зали були оздоблені дзеркалами. Одного вечора туди пробрався пес. Він зайшов до дзеркальної зали і завмер, побачивши навпроти себе кількох собак. Озирнувшись довкола, він збагнув, що вони оточили його з усіх боків. Щоб налякати їх, він вишкірив зуби, однак собаки не злякались, а теж вишкірилися. Тоді він загарчав, і вони в цю ж мить загарчали у відповідь. Пес почав сердито гавкати, але собаки не відставали і гавкали не менш сердито. Що більше злився пес, то лютішими ставали його вороги. Згодом з'ясувалося, що пес був там один. Ніхто з ним не бився, ніхто йому не загрожував. Він злякався свого відображення і боровся сам з собою. Один хлопчик був в цей час у залі і бачив цю картину. Він стояв і думав, що багато людей роблять те саме.